Доброго здоров'ячка всім, доброго ранку, привіт. двадцяте листопада, понеділок, прогулянка у нас. Ну, у нас кожен день прогулянка вранці, ввечері, а в вихідні і ще гуляємо. Буває не кожен день, в суботу там і в неділю. Ось, наприклад, в суботу ми не виходили на третю прогулянку в обід. А вчора виходили, на ринок ходили. То це свого роду така прогулянка у нас. <clears throat> Ну, а в такі будні дні гуляємо два рази. О, шипшина гарненька. Ніхто не зірве її. Вітаміни пропадають. Так, ідемо по своєму шляху. Вчора ввечері на Фейсбуці попалась мені пост в нашій групі «Виноградар». Це одна з і доволі далеченько, але все рівно якось насторожує, що там бігають два алабаї, які е, роздирають безпритульних та й домашніх тварин, бо людина не може захистити від двох алабаїв. От. І начебто не можуть, жалуються скрізь поліції і забирали їх. Господарі нехтують всіми правилами. Є й такі, я не знаю, як це так. От. Ну, в общем, так ми вже так <laughs> насторажує, думаю, а вдруг що сюди десь забіжать, що страшно виходить на вулицю. О, я на ту сторону тепер і не піду. А я якось думала е, вранці сходити ось іменно туди на горку Христера. Там дуже гарно, озеро є одне чи навіть і два. Думаю, ой, добре, що я туди не пішла. А то натрапила б на них і що, капець. От, ну, в общем, ну нічого, все добре буде. Гуляємо.
Ось. Іду в новій куртці. Не взяла селфі-палку, бо з нею я говорила, що якось труситься в мене більше камера, щоб на себе камеру. Одягаю її на одну футболку. Вона на слімтексі у мене і Велсофт замість підкладки. Вчора почитала трохи за нього. Головне, перед тим, як жити, не читала. От, так пишуть, що він, ну, фліс більш тепліший, ніж Велсофт. Ну, не знаю. Поки мені... Сьогодні у нас ось пишеться, що зараз мінус три. Хоча я не бачу, так не відчуваю, наче. Ось. І мені поки не холодно. От. Вчора ввечері одягла ті дві куртки, які я носила. Одну на флісі, а другу поверх неї я одягала. Плівочку таку, як я казала, для краси. Ось. Так мені прохолодніше, там фліс, утеплювач. Ну, уже цій куртці я не знаю, скільки років. Може, і років п'ять. А, тій. А коли збивається, точно так же, як і взуття, чим далі носиш, тим воно холоднішим стає. Так і одяг, коли ось зараз я шила велсофтом повітря, як термос у цих волосинках. А там фліс у мене вже збитий, звичайно. Шаня, ти тут? Ну, так мені прохолодніше було. Я так спеціально і одягла вчора ввечері, щоб провірити, що ж тепліше. Ті дві куртки чи ця нова куртка. Шилась вона у мене. Сюди, Шаня, пішли. Дуже швидко, дуже легко. Я її в понеділок розкроїла.
Мені кармани, я щось, я їх не так не люблю. Шить кармани, де є кармани на цьому, на виробах. Так я тягла чогось їх. От, у вівторок тільки закінчила. Хоча їх можна було за годину. А я от тягла час, не знаю чого. Починаю думати, а може так, а може сяк. А так то в четвер вона вже в мене була готова. Ось зараз себе зніму. Ось тут камеру встановлю. Зняла, показала себе. Хоча вчора е, чоловік знімав мене на телефон. Але якось у нього завжди виходить набагато хуже. Не знаю, з якої причини, ну щось мені не подобається. Що на телефон, коли він фотографує, що камерою, коли знімає. Ось, якась у нього рука не така. <laughs> Чи я вередлива. Правда, сьогодні я одягла брюки, згадала, що в мене під цю куртку є брюки. Вони вже теж давненько зшиті, але я їх майже не носила. Щось якось вони не вписалися в мій гардероб. Ось. Не знаю чому, але я їх якось забракувала була. А тут я згадала, о, у мене ж є якраз під куртку такий колір. Ось. І знайшла їх. От. Попрасувала, то вим'яті були. І одягла. Вони дуже підходять, і тепер буду їх носити <laughs> з цією курткою. От.
Ну, що ще можна сказати за неї? Я зняла і знімала коротеньке відео, правда, мовчки. Нічого не говорила, а так поетапно на протязі всього технологічного процесу <laughs> знімала там по двадцять секунд. І воно набралось на десять, ой, на дев'ять, ну, на десять хвилин. Таке коротеньке відео, але без мого голосу. Озвучить можна його. От, ну, не знаю. От, чи виставлять його, чи ні. О, так що такі справи. От, коли йдуть і по блютузу розмовляють, о, з кимсь. <laughs> Здається, що людина, ну, <laughs> сама з собою розмовляє. Дивишся, якось виглядає так, ну, нестандартно. Що це тут гірку не загребли? А мені подобається зелена трава, коричневе листя, красиво. От. Ну, правда, ще не все листя опало. Зробила цю куртку на капюшоні, і капюшон такий із стоєчкою. Якось я одне, один час ходила, виключно у мене були зимові вироби з капюшоном, і головних уборів я не носила. Тоді, хто мене давно дивиться, пам'ятаєте, в мене була беретоманія, я їх скільки понашивала. От, тепер вони у мене лежать. Я в цьому році свій улюблений червоний ні разу не одягла. Знову я мені в капюшонах одягнув. От, і тепло, а цей капюшон на новій куртці, і шарф не треба. Він під шам шию закриває, стягую його і мені не задуває. Іду як п'ятирічна дівчинка. Чого п'ятирічна? Ну, так, до слова. <laughs> Так, уже рука замерзає. Ну, в общем, В капюшоні зручно. Якщо заходиш десь в магазини, супермаркети, капюшон зняв і ходиш не жарко. Ну, дуже зручно, звичайно. Я часто бачу, ходять о, з капюшоном виріб, а шапки носять, капюшон не одягають. От. Декоративний елемент, наче. Ну, ну, мені подобається в капюшонах. На даний момент у пріоритеті. <laughs> Так, і тепер у мене в планах грандіозний проект. Буду шити до Різдва всім подарунки. От. Худі, халати, ночні сорочки. Уже цілу купу навибирала тканин, з яких буду шити. А, а це не багато, не мало для сімох. Я себе не враховую. <laughs> В суботу сиділа півдня, роздивлялася журнали, от, вдохновлялася. Думаю, може появиться якась ідея. Ну, і так цікаво. Передивляюся і так думаю, о, цей журнал давно у мене, а я ось такої моделі і не пам'ятаю. Щось не знаю. Ну, щось запам'ятовується. Я згадую, що я ось цей журнал е, купляла ради оцієї моделі, наприклад. Це якось мені запам'яталось. Ну, наприклад, мені не запам'яталося, що там є викрики горловин. От. Це стоєчка і на плечі такі продовження. От, дуже зручно. У мене колись було в'язана. Я носила, тоді Вікторія моя носила.
От, дуже зручно. От, одягати під куртки, під це. Хоча можна одягати же і світера, це ж те ж саме, тільки тут без рукавів і без полочки і спинки, тільки частково. Ну, не завжди світер. Наприклад, ти одягаєш плаття, от, щоб шарф не одягати, одягаєш таку горловину, маніжку. І там така цікава була в'язка із календарика листочок, ну і я загубила його. Я шукала, шукала, так і не знайшла. Думала повторити. Ну, зараз в інтернеті можна знайти дуже багато всяких. Так, пішли, Шаня. Ось. Так що такі плани. У мене шить, шить і шить. Я якраз війшла в смак <laughs> пошиття, бо коли розслабляєшся, тоді війти в цю тему дуже складно і довго для мене. Чогось так завжди. Шию з запоєм, а тоді день-два роблю якусь перерву, і тоді не можу ввійти в цей ритм пошивний. Так, ось, рука замерзла. Ось берізка ще з листочками стоїть. Красивенька. Ну, ще не всі дерева пообсипалось листя. Вон там і Коля за лісою. От добре, що ми розійдемося в різних. Він уже пройде, мабуть. Бо мені через Шаньку незручно. Шанька була десь дня три-чотири назад на його Алісу напала. Шаня, давай бігом, машина їде. От, так тепер Аліса, коли бачить Шаню, боїться йти. Шаня її налякала своїм нападом. Отака вона в нас буває. Така ніжна, така ласкова, а буває така капець.
Ну, ладно. Вона у нас те, що належить їй, вона нікому не віддасть. А ми зустріли їх, і сусідка з ними, вона гуляє з ними. І вона нахилилась і почала Шаню гладити. А рядом стояла Аліса, і вона на неї налетіла. Це що ти не підходь, це мене гладить і йди звідси. Це ж вона її... От, ну, ви уявляєте? І це вже не перший раз. Я <laughs> сусідці говорю: Шура, ти провокатор. Ну, вона з добрими намірами це робила, любить Шаню. Але так виходить вже не перший раз, що вона коли гладить, і рядом, яка б не була собака, Шаня обов'язково от, агресію проявить до неї, що не лізь сюди. Кубки позбирали листя, щоб їх розносило по цьому. О, уже вишні прибрали. Ось дві вишні. Одну зламало в одну бурю, другу вивернуло із корінням. Ну, ця трухла. Я якось вже показувала. Бачу, я не замітила. Правда, я сюди не ходила ці дні, а ходила через школу. Ось. Да. Так що такі новини на моїх фронтах життєвих, пенсіонерських. Сьогодні до нас шахеди не летіли, а ті попередні ночі тривоги були і летіли шахеди. Ну, їх на підступах до Києва позбивали. От. Ну, я на ніч відключаю телефон, а там стоїть додаток тривога і не звучить. Не хочу, щоб будило серед ночі, наприклад. О. Все може бути, але я довіряю нашим П П О. У нас тут усилена захист усилений.
Ну, так що, ну, все може бути. От. Ну, значить так. Значить, так і буде. А що робити? Треба жити, а вночі треба спати. <laughs> Ой. Йдемо вже скоро ми додому прийдемо. А з вами я буду на цьому говорити пока-пока. До нових зустрічей. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. Як всі говорять, так і я скажу. От. І <coughs> ой, зустрінемось обов'язково. Не на прогулянці, так на моїх лоджіях. Ой. От двірник в садочку гребе листя. Шаня, давай. Щось вишні стоять з листями. Це вишня, вишняк тут такий. Оце, пока-пока. Ось Шаня теліпає. До нових зустрічей. Всім хорошого робочого тижня, хто працює. Ну і всім хороших днів, гарних, тихих. Особливо в нас тут, без тривог і прильотів. Пока-пока.